В чому причина нашого приїзду? Причина в тому, що зараз під час війни не можна руйнувати права працюючих людей.
Пропало все.
Ой, вавой, сім'ю зятя Юлії Тимошенко перевіряють про несплату податків у 400 мільйонів гривень.
Господи, допоможи.
А також сьогодні ви почуєте, що пишуть українці Тимошенко та слова Віктора Ющенка про те, що вона у нас забрала років 15. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Юля! Юля!
Отже, поїхали. Декілька компаній, які виграли державні тендери на постачання продуктів харчування у 2022 році, ухилилися від сплати податків майже на 400 мільйонів гривень. До схеми може бути причетна сім'я народного депутата України, ймовірно, Юлії Тимошенко.
Господи, допоможи. Пропало все.
Про це повідомило у Бюро економічної безпеки України. Ім'я депутата не повідомляють, однак зазначено, що він є головою однієї з фракцій Верховної Ради.
Пообіцяли посадити корупціонерів, замість цього будуть садити наркотики, марихуану. Ось до чого ведуть українську націю. І тому чим швидше ця влада піде, тим більше шансів у українського народу і української держави буде вижити.
За даними українських ЗМІ, йдеться про Юлію Тимошенко. Як повідомляють джерела у правоохоронних органах, потенційним фігурантом справи є батько зятя Тимошенко Леонід Чечоткін. Його раніше вже підозрювали у причетності до скандальних закупівель Міноборони.
Дивує ваш спокій. Весь світ кричить про
Другою особою, причетною до схеми із закупівлями продуктів, може бути одеський бізнесмен Олег Атаянц. За даними реєстрів, Атаянц є бенефіціаром кількох комерційних підприємств. У частині фірм він зареєстрований як засновник. Напрями діяльності цих підприємств – аграрний бізнес, електроенергетика та будівництво. Його ім'я вже згадували ЗМІ у розслідуваннях підозрілих держзакупівель для Міноборони у 2021 році. Атаянця тоді пов'язували з ТОВ «Воєнсервіс Волонтер». Компанії переможці державних закупівель у 2022 році тоді постачали продукти харчування для державних структур. БЕБ перевіряє причетність до організації та діяльності злочинної схеми членів сім'ї народного депутата України, голови однієї з фракцій Верховної Ради, йдеться у повідомленні.
Негайно складайте речі, виїжджайте, кидайте все, забирайте дітей, їдьте. Але ніхто не задав їм питання, чи є у них копійка, за яку їхати.
Чи є у них чим годувати дітей? Чи є у них хоч копійка на транспорт? Куди вони будуть їхати?
У БЕБ також розповіли, як працювала схема. Постачальники продуктів зареєстровані, зокрема, на Одещині, що опосередковано підтверджує інформацію про Атаянця. Закуповували свій товар за готівку, а в документах такі операції проводили як закупівлі від інших підприємств, деякі з яких мають ознаки фіктивності.
Найбідніший народ на європейському континенті тепер мусить, на відміну від інших народів світу, з своєї власної кишені платити за медичні послуги саму повну ціну.
За результатами розслідування вже було накладено арешт на 800 мільйонів гривень, які перебувають на рахунок компаній-постачальників. Під час слідчих дій детективи БЕБ провели 20 обшуків. Фігурантів допитано, призначено 5 судових експертиз із метою підтвердження розміру шкоди. Оголошено понад 9 ухвал слідчих судів про тимчасовий доступ до документів. Досудове розслідування здійснюють детективи Бюро економічної безпеки України за процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора, зазначили в БЕБ. Раніше у 2023 році голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко вже примудрилася потрапити у два великі політичні скандали.
Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
З одного боку, її зять і сват Артур і Леонід Чечоткіни виявилися причетними до фактично монопольних поставок продуктів Міноборони. А з іншого, сама Тимошенко в розпал повномасштабної війни вирушила на приватний пляж одного з найдорожчих курортів світу в Дубаї. Виявилося, що зароблені на армії гроші сім'я політика витрачає на елітних курортах.
В чому причина нашого приїзду? Причина в тому, що зараз під час війни не можна руйнувати права працюючих людей, не можна руйнувати соціальний захист людей. І нас насторожує, що в цей час 32 законопроекти внесено до Верховної Ради, з них 6 вже прийнято, які дуже звужують права людей, які міняють повністю всю ситуацію по захисту безробітних людей в гіршому напрямку. І оці 32 законопроекти, з них 6 прийнятих, вони протирічать міжнародним конвенціям, які стверджені Міжнародною організацією праці. І от тут ми якраз для того, щоб консолідувати зараз міжнародні організації разом з Європейським Союзом, з Європейською комісією, щоб захистити права людей навіть під час війни.
І ось давайте поглянемо, що пишуть українці Юлії Тимошенко і як Юлічці відпочивається на віллі п'ятизіркового готелю Кемпінські на насипному острові Палм Джумейра. У коментарях до останнього поста Тимошенко в Інстаграм, де вона позує з українськими військовими, українці різко засудили її. Коли будуть фотки з Дубая? А військових у Дубаї взяли? Ви свою хвору спину вирішили у Дубаї погріти? Ще пишуть: привезете магнітик з Дубая? Тепленько в Дубаї вам та вашій сім'ї, пані державна депутатко? Як там у Дубаї погода? Херсон – це Україна, а Дубай – це ОАЕ. Пишуть у коментарях. І ось сам пише: «Батальон Дубай, почем шезлонги сейчас на Пальме? Скромная наша Юлия Владимировна».
Я служила українському народові і буду служити, незважаючи на балаболів, які працюють на владу.
А також третій президент України Віктор Ющенко в інтерв'ю Дмитрові Гордону розповів, що у 2008 році 2 тижні шукав на той момент прем'єр-міністерку України Юлію Тимошенко, щоб вона підписала листа до генсека НАТО із проханням про надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Коли я домовився по темі НАТО ПДЧ і воно ставиться у порядок дня, європейці, можна сказати, попросили: пане президенте, ми б хотіли, щоб це клопотання про ПДЧ підписав голова парламенту і прем'єр-міністр. Голова парламенту Арсеній Яценюк на другий день підписав після мене, а прем'єр-міністра я тижнів два шукав, сказав він. Гордон запитав після цього Віктора Андрійовичу: а ви Юлії Володимирівні все вибачили? Та не те, що вона в нас забрала років 15, років 15 демократичного гарного розвитку. Давайте не забувати, коли ми говоримо про 2005-2010 роки, Україна мала найвищі економічні темпи у Європі.
Нижче 7% приросту ми не опускались. У нас були квартали, де 14% було.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!